Сьогодні будемо говорити про книги, які я планую встигнути дочитати до кінця року. Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Сьогодні 10 листопада, і я вирішила, що я хочу скласти собі такий невеличкий читацький план до завершення цього року. Якось так склалося, що, на жаль, цей рік вийшов не дуже читацьким. У мене періодично зникав настрій, і я майже нічого не читала. І, звісно ж, це відобразилося на кількості звичної для мене книг. Проте, мабуть, середньостатистично це все рівно непоганий результат. На сьогоднішній день я вже прочитала 42 книги. Проте на Goodreads я планувала за цей рік подолати 50 книг. Тішуся, що поставила собі такий челендж. Не впевнена, чи його я втілю, але буду намагатися. Тож хочу показати вам 8 книг, які планую дочитати до кінця цього року. І почнемо ми з 4 книг, які вже є початими. І перша книга – це Ширлі Джексон та її оповідання. І, власне, ця книга дуже під знаком запитання, тому що я не впевнена, чи її дочитаю. Не те, щоб це було не цікаво, я люблю стиль Ширлі Джексон, її погляд на містичні події. До речі, я прочитала вже перші 130 сторінок, і перша частина оповідань, вони є, на мою думку, взагалі без містики. А далі вже буде така <laughs> відверта містика і навіть трішки крінж. Чому ж я не впевнена, чи встигну прочитати цю книгу? Тому що це оповідання. Я загалом не є дуже прихильниця малої прози, проте беруся час від часу, коли мені подобається автор, але це не запійне читання. Якщо ти починаєш просто підряд читати ці оповідання, воно тобі все зільється в кашу, тому ось в мене вона лежить біля ліжка, і я час від часу перед сном, коли мені є такий настрій, підчитую цю книгу. А в мене, до речі, зараз настрій саме на містичні книги, тому якось виходить, що ці оповідання відкладаються, тому що ось ця тематика в мене і так присутня в моєму книжковому житті. Тож, не знаю, хотілося б дочитати, бо я не люблю читати книги місяцями, але побачу, як складеться в мене настрій. Зрештою, є ще фактично 1,5 місяця до завершення року. Наступна книга – це «Приховані малюнки» Джейсона Реколака. Дуже популярна книга, багатьох вона з'являлася і різні враження були. Комусь дуже подобалося, комусь ні. Я все вагалась, чи купувати, проте змогла позичити цю книгу, тож тішуся, що з нею знайомлюся. Цю книгу я дочитаю, мабуть, сьогодні, завтра, тому що мені залишилось фінальних 100 сторінок. І в першу чергу, чим вона мене зацікавила, тому що це книга, в якій присутні зображення. Тут взагалі буде історія полягати у тому, що один з героїв буде малювати Певні дивні малюнки, а саме це буде робити п'ятирічний хлопчик, і на цьому всьому буде, власне, зав'язуватися історія. А я ж не розповіла взагалі, з чого тут все починається. Починається з того, що ми знайомимося з нашою головною героїнею, яка є наркозалежною в минулому, і ось вона проходить реабілітацію і влаштовується працювати нянею в сім'ю. В сім'ї, звісно ж, знають про її минуле, і, власне, мама є лікарем, яка працює з такими залежними людьми, тому вона дає шанс цій дівчині. Проте через деякий час починають відбуватися певні дивні речі з її сином, це, власне, помічається няня, і вона підозрює тут певну містичну складову, а батьки це повністю відкидають, тому що вони взагалі не вірять в жодну містику. Наразі мені так виглядає, що ця книга буде все ж таки на 100% з містичною розв'язкою, тому це треба врахувати, коли беретеся читати цю книгу, бо знаю, що багато хто любить містику в сюжеті, проте любить, щоб пояснювалося саме якимись такими реальними речима. То ось тут ні, тут присутня буде містика. Тут є тема духів, мені ця близька, тому мені загалом подобається ця книга. Але вона викликає в мене дуже велику тривожність, тому що, власне, один з головних героїв – це хлопчик, якому 5 років, а це, власне, вік, в якому зараз мій старший син. І тому, читаючи це, я уявляю свою дитину і кажу, мої нерви так трохи <laughs> розхитує ось ця книга. Цікаво, динамічно, швидко читається, проте нічого такого особливого. Ну, справді, відпочинкова книга на декілька вечорів. Ох, далі книга, яку я планую також дочитати з дня на день, бо мені тут лишилося декілька сторінок буквально, і я її вже розтягую як можу, бо це моє суцільне натхнення. Це доросла книга про дитячу ілюстрацію від української ілюстраторки Еліни Еліс, яка живе за кордоном. Я, до речі, коли брала цю книгу, я взагалі планувала її використовувати як просто натхнення, тому що, я думаю, багато хто з вас вже бачив, що зараз я активно намагаюся розвивати свій блог, присвячений дитячій творчості, різноманітним майстеркам. І ось ця книга мене мала надихнути на якісь певні ідеї, тому що книжкова ілюстрація, дитяча ілюстрація, різноманітні майстерки, це все іде, так би мовити, рука об руку. І ось я брала цю книгу саме з такою ціллю. Проте це виявилося набагато більшим, ніж я думала. І ця книга буде справді корисна ілюстраторам, які на початку свого шляху, я насправді не бачила в жодній книзі такого плану, таку інформацію. Тому що авторка подає не лише якісь загальні поняття, а дає тобі чіткий план. Тут ви отримуєте розповідь про всі техніки, якими можна користуватися, про те, як формувати макет на комп'ютері, про те, що таке форзац, нахзац, як робити запаси додрукарські. І це насправді супер корисна інформація, тому що якщо ти вперше сідаєш робити такого плану макет на комп'ютері, в тебе виникне мільйон запитань, А авторка тут на це відповідає. Насправді цю інформацію дуже часто навіть важко знайти просто у відео на Ютубі чи в якихось тематичних блогах. Таке враження, що справді не хочуть з нами автори ділитися цією корисною інформацією. А ось авторка цієї книги взяла і відкрила повністю все, що ось може дати по цій тематиці вам, людині, яка хоче стати ілюстратором. Взагалі тут буде і про побудову персонажа, і про колір, і про рух, ну тобто маса корисної інформації. А ще це дуже велике натхнення, тому що авторка ввійшла в цю сферу після 30 років, маючи вже дітей, і це також, мені здається, окремий вид справді мотивації, тому що все ж таки я думаю, що якщо ви маєте дітей, ви знаєте, наскільки важче почати з нуля свій професійний шлях у будь-якій сфері, маючи ось цих малюків, які постійно потребують просто максимум вашої уваги. Я рекомендую насправді цю книгу просто ось всім, кому тільки можна. Якщо ви любите дитячі книги читати зі своїми дітьми, вам буде цікаво зрозуміти, як взагалі автори працюють над ними. Якщо ви хочете стати ілюстратором, це взагалі просто беріть, купуйте і починайте свій творчий шлях. Якщо ви вже є творчою людиною, творчою професією, дизайнером, ілюстратором, будь-чим подібним, то ця книга, звісно ж, для вас стане суцільним натхненням. Ну і це, звісно ж, просто естетика, як і всі книги від видавництва ArtHuss, тому я просто вам рекомендую купити цю книгу, а там вже побачите, як це для вас буде працювати, чи як натхнення, чи як вказівка для опанування нової професії. Тож обов'язково рекомендую. Нехай ця книга стане для вас настольною, такою, як в мене є останні місяці. І ще одна книга, яку я читаю разом зі своїм сином вже декілька місяців, це «Фантастичні звірі» від Абаби Галамага, Всесвіту Гаррі Поттера. Чудова книга, в мене старший син дуже любить монстрів. Ми, до речі, з ним пробували вже читати першу частину Гаррі Поттера, але книгу він поки що не стягує. Все ж таки йому трошки нуднувато ще. Думаю, що я десь за 2 роки ще раз зроблю спробу, щоб не зіпсувати. А от фільм, до речі, йому сподобався. І ось ми в день по декілька монстрів читаємо, роздивляємося картинки, і це все відбувається досить весело. Ось в мене лясе на місці, в якому ми зупинились. Тобто до кінця року ми 100% завершимо цю книгу. Ну і, звісно ж, мій відгук – це 5 зірочок з 5 для фанатів Гаррі Поттера. Це також та книга, яка має бути в вашій бібліотеці, тому що вона естетична, класна, ось на якісь такі читання спільні з дітьми, чи просто собі для настрою вона підійде ідеально. З книгами, які я читаю в даний момент, завершено, і зараз я вам покажу книжки, які я хочу розпочати, ну і, власне, закінчити до початку нового року. Але спочатку хочу вам нагадати про ПРОМОКОД read25, який діє на сайті 25 Coffee Roasters і дає вам 15% знижки на всю зернову каву. Це неймовірно смачна кава, про яку я згадую у кожному відео, тому що п'ю кожного дня по 2-3 чашки. Серйозно, я би не вийшла без цієї кави.
І відчуваю себе неначе в елітній кав'ярні, а не на своїй кухні, де купу розкиданої їжі моїм молодшим сину. Ну, в разі чого це нормально, у віці 1 рочок. Але справді ця кава з її ароматом, її смаком, вона вас занурює в якусь таку розслабляючу атмосферу і наповнює ваш день прекрасним. Тож даруйте собі щось таке чудове кожного дня, і цей ПРОМОКОД діє постійно, то зберігайте собі в нотатки і обов'язково використовуйте при замовленні. А ми переходимо до нашої книжкової тематики. І ось тут в мене 4 книжечки, тому що я вирішила в цьому відео запланувати, власне, ту кількість, щоб добити свій челендж на Goodreads в 50 книг. Не впевнена, чи мені вийде, якщо вийде більше, то буде краще. Але щось таке, знаєте, над-над я не хочу планувати. Нові книги я навряд буду купувати, ну, можливо, це буде спонтанна покупка. Знаєте, там іде Чорна п'ятниця, хоча на неї я планую купувати лише дитячі книги, ну, але побачимо, як там піде. Отож, що в мене тут є. І перша книга ще у плівочці – це «Пекельна пісня» Вікторія Шваб, дилогія. Я, власне, купила дві книги на чудовому розпродажі від Книголав, коли вони роблять знижку 50% на всі книги. Мега розпродажі. Вони, до речі, в них відносно є часто, переважно вони або декілька годин, або один день, тому обов'язково зверніть на них увагу, тому що це дуже вигідно. По факту я купила дилогію за ціною однієї книги, а при теперішніх цінах на книги це просто ідеально. Я, якщо чесно, навіть не читала анотацію, я просто впевнена, що творчість Вікторії Шваб мені сподобається, захопиться, буде містично, химерно. Мені подобається, тому буду читати. Не розпаковувала з плівочки, буду вже перед самим читанням насолоджуватись цим моментом. Ще одна книга – це «Моя кузина Рейчел» Дафни Дюмор'є. Подобається мені ця авторка, хоча я читала в неї лише одну книгу, але на 100% впевнена, що це моє. Також хочу докупити її збірку оповідань. Я вже говорила, що мала проза – це не цілком те, що я дуже люблю, але от від тих авторів, яких я впевнена, я все ж таки готова пробувати читати. І ось ця книга – це має бути, знову ж таки, готичний роман. Анотацію не пам'ятаю, хоча дивилась на цю книгу 100 мільйонів відгуків вже впродовж купи років. Хочу знайомитися з цією книгою в найближчий час, тому що, мені здається, листопад просто ідеальний час для готичної прози. На дворі так містично, туманно, і в книгах зазвичай так. До речі, я не планую цього року читати жодної якоїсь такої святкової новорічної книги, тому що я, до речі, якось не дуже люблю тематику Різдва Нового року в книгах. Ну, за винятком є класичні твори Чарльза Діккенса, але отак я не пригадаю, щоб я хотіла купувати чи якісь ромкоми, я взагалі не люблю цей жанр, чи ще щось таке пов'язане з цією темою.
Тож я робила цю добірку згідно своїх ось таких настроїв і любові до теми у книгах. І наступна історія, це також, яку б я хотіла прочитати в листопаді, Діана Сеттерфілд та її Белман та Блек. Я ось, до речі, подивилася, що зараз на книгу «Під кутом», вона в мене просто лежала на полиці, час від часу витягувалась, десь там шурхалась, і ось цей надпис Белман та Блек, він вже є таким досить подряпаним. Тобто, я розумію, він може стертися повністю. Ну, окей, нехай буде. Не дуже люблю я це лакування, бо якось в нас лакування, фольгування не дуже якісно роблять видавництва. Ну, подивимося. Також не пам'ятаю анотацію, це улюблена фраза цього відео. Знову ж таки, впевнена в авторці, це буде містично, це буде готично, це буде до атмосфери листопада, я впевнена 100%, тому хочу читати. Знаєте, так виглядає, що я хочу все прочитати в листопаді, а що ж лишиться на грудень? І на грудень лишиться Роберт Галбрейт, це ж Джоан Ролінг і її Ковала Зозуля. Вже соромно показувати цю книгу в планах, тому що вона переходить з року в рік. Нарешті хочу познайомитись з цим циклом, зрозуміти, чи хочу його я збирати, продовжити читати. В нас вже вийшло дуже багато частин українською мовою. Вони вартують всі як півнирки, тому треба добре подумати, чи мені сподобаються ці книги і чи вартує починати з ними знайомитися. Ну, але з першою книгою я, звісно ж, обов'язково познайомлюсь. Мені вже подарували, мабуть, роки з 3 тому. Якого року видання ця книга, до речі? 2020-го. І пора. Пора. Я вважаю, що час її настав, ну, але подивимось, як там буде з моїми читацькими настроями. Тож, на цьому в мене все. Я сподіваюся, що мені вдасться це все прочитати. В коментарях пишіть, скільки книг ви плануєте і які встигнете до кінця року. Якщо ви вже задонатили на ЗСУ і хочете якось підтримати мене в моїй діяльності, то в коментарях ви знайдете банку від Монобанку, де ви можете скинути якусь мінімальну суму мені на нові книги. Мені буде дуже приємно, я відчую вашу увагу. Тож до нових зустрічей! Всім па-па!